Вівторок 34-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання святого апостола Петра читання. Улюблені, хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих, хай ухиляється від зла і чинить добро, шукає миру і побивається за ним. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви, лице ж Господнє проти тих, що лихо діють. Та й хто вам заподіє лихо, коли ви стали ревнителями добра? Бо коли страждаєте за справедливість, ви щасливі, погрози їхньої не бійтесь і не тривожтесь, але Господа Христа святіте у серцях ваших, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає слова про вашу надію. Однак із скромністю та страхом, маючи добру совість, щоб саме тоді, коли вас обмовляють, були осоромлені ті, які роблять наклепи на вашу добру поведінку в Христі. Ліпше, бо коли така ваша воля, вже воля Божа страждати, чинячи добро, ніж зло чинити. Бо й Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, хоч був убитий тілом, але оживлений духом, якому він пішов проповідувати і тим духом, що в темниці, тим, що колись були неслухняні, яких Бог довготерпеливо чекав за часів Ноя, коли будувався ковчег, в якому мало, тобто 8 душ урятувалися водою.
Вас же тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, в якому позбуваєтеся не тілесної нечистоти, але отримуєте добру совість у Бога через воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши знову на небо, є по правиці Божій і якому підкорені ангели, власті і сили. Коментар. Хай ухиляться від зла і добро чинять. У житті ми часто залежимо від різноманітних зовнішніх обставин. Часто бачимо, що не самі керуємо собою, а ті чи ті обставини впливають на нас. Наше поступування часто є детерміноване іншими людьми і обставинами. Але Господь вказує, щоб незалежно від обставин і поведінки інших людей ми завжди уникали зла і чинили добро. Погодьмось, що ми часто себе виправдовуємо, якраз покликаючись на обставини, що не могли зробити щось добре. Однак кожні обставини без винятку залишають нам можливість вибору. Тож, дорогі мої, не шукаймо виправдань, але у будь-яких обставинах нашого життя уникаймо зла і завжди чинімо добро. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і питають Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, що той брат узяв його жінку і дав потомство братові своєму. 7 братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства, так само і третій. Нікотрий з сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні вони як воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть заміж, але будуть, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея місця про кущ, як Бог сказав до нього: «Я Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова». Він Бог не мертвих, а живих. Тому ви вельми помиляєтеся. Коментар. Він Бог не мертвих, а живих. Дорогі мої, кожен християнин старається молитися вранці, ввечері, до їди, ходити до храму Божого у неділі свята, сповідатися часто, причащатися. Але разом із церковним життям, життям християнина, часто у нас є ще і інше життя, наша робота, наші друзі та інше. Часто ті два способи життя зовсім інакші, можливо, навіть протилежні. Не мов би для нас Бог є в храмі чи на особистій молитві, а десь інде в сім'ї, серед друзів, на роботі, в маршрутці ми про нього забуваємо. Але, як каже Євангеліє, Він Бог не мертвих, а живих. Коли ми віруємо в Господа, то ця віра має оживати повсякчас і у будь-яких обставинах нашого життя. Ми мали б засвідчувати, показувати, виявляти своє християнство, мали б чинити все по-християнськи. Наше християнство мало б усюди і повсякчас плодоносити. А воно не завжди так виходить, бо є як приповідка, книжка пише, піп говорить, а християнин своє творить. Тому спитаймо себе, чи для нас Бог є лише Бог у храмі і на особистій молитві, чи в кожну мить нашого життя про нас можуть сказати і по нас побачити, що ми християни і люди віри, для яких Бог завжди актуальний, важливий і живий.
Дорогі мої, цього тижня ми чуємо вже декілька євангельських історій, що частково є подібними між собою. Вони розповідають про книжників та фарисеїв, що намагаються перехитрити Ісуса, зловити Його на неправді. І в сьогоднішньому слові головними є садукеї, багаті особи, котрі займали найвищі священичі посади. Їхня особливість полягала в тому, що вони приймали тільки перші 5 книг Біблії і відкидали авторитет всіх інших книг, зокрема, не вірили у Воскресіння. Ісус не підпорядковується їхнім маніпуляціям і чітко говорить про помилку. Тому ви вельми помиляєтеся, каже. Які думки чи почуття тобі виникають, коли слухаємо цей уривок з Євангелія? Слово із сьогоднішнього читання є справді доброю звісткою. Ісус не просто говорить про воскресіння мертвих, але робить акцент на тому, що головне. Зверніть увагу на такі слова Христа. Він Бог не мертвих, а живих. А що для тебе означає бути живим? Чи йдеться лише про щось фізичне, чи більше? Христос неодноразово пропонує людям шукати Царства Божого і правди, шукати самого Бога, причому не в майбутньому, а тут і зараз. Коли слухаєш цей уривок знову, спробуй ще раз зосередитися на тому, що є головним, як відповідає Ісус садукеям. І на завершення, спробуй подякувати Богові за Його слово до тебе сьогодні. Проси доброго Бога, аби дав тобі сили жити згідно Його заповідей, щоб відчувати себе по-справжньому живим.
І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресіння. І запитали його, та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитини не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння брата свого.
Коли здивовані фарисеї з іродіадами підійшли додому, до Ісуса зі своїм запитанням наближаються садукеї. Це була ще одна релігійна політична течія в Ізраїлі. До цієї течії належали аристократія та священники. Це якраз їм належала та торгівля в храмі, яку розігнав Ісус. Їх відмінністю було те, що вони не визнавали нічого, крім закону Мойсея, викладеного у перших 5 книгах Біблії, не вірили в духовний світ і ангелів і не вірили у воскресіння. Мойсей у законі дав їм веління мати відповідальність за свою сім'ю. І якщо брат помер, не народивши дітей, інший брат мав узяти його дружину. І тоді перша дитина, яка б у них народилася, вважалася би дитиною померлого. Таким чином, закон захищав вдову померлого, і його спадок залишався в сім'ї. Це не теперішній час, де з жінками рахуються. Нема чоловіка, нема жінки. На основі цього веління садукеї придумали трагічну історію, достойну самого Шекспіра. Бідна вдова і 7 трупів. Придумавши таку неймовірну історію, вони хотіли показати абсурдність вічного життя і воскресіння мертвих. Це чимось нагадує те, як комуністи переконували, що Бога нема, бо Гагарін у космос літав і на небі нікого не бачив. Це нагадує, як сучасні критики Біблії та християнства, не знаючи, що каже Біблія про воскресле життя, не у змозі уявити своїм недалеким розумом іншого життя, ніж те, що бачать, видумують абсурдні теорії, а потім кажуть, що християни в це вірять. Що відповідає Ісус таким людям? Ісус відповів їм: Чи ви не тому помиляєтеся, що Писання не знаєте ані Божої сили? Проблема цих людей була в тому, що вони не знали Писання і Божої сили. Вони не знали самого Бога. Напевне, вони багато раз читали П'ятикнижжя. Можливо, вони знали якісь уривки на пам'ять. Вони все життя прожили біля храму і думали, що служать Богу. Але Ісус каже, ви сильно помиляєтеся. Все ваше високе положення, все ваше багатство, вся ваша праведність, ваше життя, яке ви прожили біля храму і біля Бога, все це марне й порожнє. Бо ви не знаєте ні Писання, ні Бога, який діє в цьому світі і в житті людини. Як страшно почути такі слова від Господа. Як страшно одного дня виявити, що все твоє життя було помилкою.
Слово закликає нас пізнавати Бога і Його силу в Писанні, шукати Його, чи не знайдемо, докладати зусиль, тренувати своє тіло і розум, щоби розуміти Писання. Так важливо є, дорогі мої, читати чи слухати Слово Боже щодня. Не заради більшої вченості, але заради практичного пізнання Бога і Його сили в своєму житті. І Бог посилає Духа Святого і відкриває себе тим, хто шукає Його усім своїм серцем. У Филип'ян 3, 8, 10 апостол Павло каже: «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа, щоб пізнати Його і Його силу воскресіння та участь у муках Його, уподібнюючися Його смерті, аби досягнути якогось воскресіння з мертвих». І коли він говорить «відмовився всього», то це фігуральний вираз. Він справді мав від чого відмовлятися. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племени Веніаминового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Він мав чудову освіту і положення, величезні перспективи. Але зустрівши одного разу воскреслого Христа, він усе залишив, щоби слідувати за ним, пізнавати Його і виконувати Його волю. І Христос дивовижним чином відкрився йому, а через нього усьому світові. Пізнання Бога істинного дійсно змінює нас, піднімає, перероджує, спонукає до праці Господньої. Тому так важливо серйозно працювати над Словом і в ньому пізнавати Бога. Іван Золотоустий, на якого часто так посилаюся, говорив, що як Мойсей над скелею в пустині, чи у нас так діяти над важкими місцями Писання, що він бив своїм посохом, аж доки не потекла вода для спраглого народу. Біблія, дорогі мої, це велике джерело. Чим більше п'єш з нього, тим більше хочеться, казав він. Я хочу почути і зрозуміти, що говорить Боже Слово у цьому місці для моєї душі і для Церкви Божої. Тому я буду глибоко копати і молитися, щоб Господь відкрив себе у Слові.
Бог дав нам багато можливостей пізнавати Його Писання. Ми читаємо Біблію особисто, ми маємо інтернет, ми маємо всі можливості. Було би тільки бажання. Кожен з нас має слухати навіть нагоду щодня з роздумуванням, але тут варто ще задумуватися, чи використовуємо ми ці можливості, щоб справді пізнати Бога. Перед нами завжди є спокуса бути лінивими, підходити до вивчення формально, за звичкою, пару днів почитаю чи послухаю, а потім занедбую. Чи готові ви довбати цю скелю, щоби отримати з неї живу воду? Бо вона є там. Бо між цими рядками великий, благий, дивовижний Бог хоче відкритися нам у своїй силі та величі. Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитися, ані заміж виходити, але будуть немов ангели на небі. Ісус пояснює садукеям, що їхні уявлення про воскресіння дуже примітивні. Писання відкриває нам цілий новий світ, який Господь приготував для спасенних, більший, ширший, глибший, ніж усе, що ми бачимо зараз. Там не буде сліз, там не буде зла, там існуватимуть зовсім інші стосунки. І далі він показує їм, що говорить Біблія про воскресіння і вічне життя у П'ятикнижжі, яке вони так шанували. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: «Я Бог Авраамів, Бог Ісааків, Бог Яковів, бо він є Бог не мертвих, а живих. Тим-то ви помиляєтеся дуже». Чи могли ви коли-небудь подумати, що коли в Біблії говориться про Бога Авраама, Ісаака, Якова, там йдеться не тільки про вірного Бога і його завіт, там йдеться ще й про вічне життя? Коли я читаю, як Ісус чи Павло пояснює уривки зі Старого Завіту, я кожного разу дивуюся. Вони знаходять там глибину і значення, яких не видно на поверхні. І я кажу собі, я також хочу так знати і розуміти Писання. Я хочу знати Бога відкритого в ньому. Ісус показує нам, нещасним людям, Бога живих. Що значить, що Бог є Богом живих? Ці садукеї думали, що Він є Бог мертвих, що немає ніякої нагороди чи покарання, немає будь-якого продовження після того, як людина помре. Тому вони діяли відповідно, що можна досягнути в цьому житті, вони намагалися досягнути. Торгували в храмі, трималися за владу, думали й цінили мертві речі. Так само, дорогі мої, деякі люди думають, що Бог – це Бог тільки в церкві чи тільки в неділю. Вони кажуть, Біблія – це звичайно добре, але є ж реальне життя. Інші думають, що Бог – це тільки Бог після смерті, а в цьому дні він нічого не може зробити, ну це моє життя.
Вони справді не знають сили Бога живого, який діє в житті людини. Не знаючи Бога живих, вони не можуть довіряти йому в питанні щоденного хліба, в питанні створення сім'ї, здоров'я, звичайно й вічного життя. Ось чому сьогодні таке у нас в державі діється. Вони не знають Бога. Їм так краще. Тому живуть безсило й безплідно. Але Бог каже: я той, що є, сущий, Виходу 3:14. Це однозначно і ім'я, і дія. Він є Бог, який не має ні початку, ні кінця. І він діє в сьогоднішньому дні. Бог каже: побачте тепер, що я, я є той, і Бога немає крім мене. Побиваю і оживляю я, і не урятує ніхто від моєї руки. Бо до неба підношу я руку свою та й кажу: я навіки живий. Второзаконня 32, 39, 40. В мені серце тремтить, коли я стаю перед таким Богом. Бо це Бог кожному дні, кожній хвилині мого життя. Бо це святий, який бачить мої гріхи і милостивий, який приймає мене у крові Сина свого. Бо це Бог, який діє і творить цей новий день по своїй волі. Це Бог, який оживляє мене сьогодні для своєї вічності. Той, хто не знає живого Бога, цікавиться лише мертвими справами. Але той, хто пізнав Його, перемагає навіть обмеження смерті. Авраам, Ісаак і Яків були людьми, які вірили в Бога живого, в Бога, який проводить їх по життю. Вони не жили мертвим і мілким життям, як садукеї, але шукали небесного. Тому Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом. Євреїв 11:16. Нам треба чесно спитати себе, дорогі мої, чи живу я вірою в Бога живих, чи живу я вірою в Воскресіння? І в своєму житті шукати кращого, небесного, щоб Бог живих називав себе і нашим Богом. В сьогоднішньому слові Бог відкривається нам живим Богом живих. Ми знаходимо цього Бога в Писанні, і Він відкривається нам Духом Святим. Це Бог, який живе і діє в кожному дні, в кожному житті. Це Бог, який робить нас живими. Нехай Господь помилує нас і допоможе більше і більше пізнавати Його силу і мудрість в Писанні та у власному житті. І нехай через нас Він буде прославлений у цьому поколінні, у світі та у вічності. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал, в коментарі напишіть імена, я вділяю благословення для кого це хочете. І також коментуйте, висловлюйте свої думки, але й про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!